Першого вересня відзначає свій день народження Демченко Валерій Володимирович із селища міського типу Рудниці Вінницької області. Вітає дружина Алла, діти Ігор, Стас, Максим, теща Тетяна, тесть Володимир, мама Тетяна та всі рідні. Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога, хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і вдається. Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого ми бажаєм.
Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я Многих благих літ! Хоп, гей!